Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про проект BLOCK BEAKS, на якому ми заробляємо криптовалюту Ethereum, і я розповім, як швидше заробити кошти для прокачки колектора і збільшити свій заробіток. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І також в мене є огляд щодо проекту BLOCK BEAKS на каналі. Тут я розповідаю, як ми можемо зареєструватись, як заробляти, тому переходимо і переглядаємо. Ну і також не забуваємо забирати три халявні ер ел те просто за встановлення їхнього додатку собі на телефон. І також не пропустіть можливості заробітку на проекту Gotlib, це аналог Кетлі, тому краще реєструватися зараз, щоб не допустити таких помилок, як були в Кетлі, тому що багато хто реєструвався вже дуже пізно і не змогли на цьому заробити, тому реєструйтеся, поки цей проект ще стартував, він дуже перспективний і сподіваюсь, нам вдасться на ньому дуже гарно заробити. Ну і також не забуваємо про проект VAPOR Wallet, заходимо та збираємо поінти і також кожні щодня робимо репост і проявляємо активність в їхньому Discord. Ну і давайте перейдемо вже до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео і далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас BLOCK BEAKS. Тут ми заробляємо ефіріум абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Ну і для тих, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію. Для цього натискаємо Play Free. Далі вводимо свої дані. Також нам тут потрібно буде ефіріум адресу від гаманця FaucetPay. Далі натискаємо реєстрацію. Нам повинен прийти лист на електронну пошту для підтвердження адреси, але майте на увазі, що він може приходити в спам. Ну і далі переходимо до авторизації, вводимо дані, за якими реєструвалися. Тут немає жодної капчі, натискаємо логін і потрапляємо в свій особистий кабінет. І за щоденний вхід нам тут даються стіми, які в подальшому ми будемо використовувати для заробітка на цьому сайті. Заробляємо ми тут токени Adher, які подалі можемо виводити вже в ефіріумі собі на гаманець. І відразу початковою ціллю нашою тут є прокачати наш колектор для того, щоб отримати більше цих стімів. Тому що відразу, коли ви тільки зареєструєтесь, вам надається колектор, який вміщає лише сто стім. Навіть якщо ми, наприклад, заходимо на наступний день і отримаємо двісті стім, то в нас на балансі буде тільки сто, поки ми не прокачаємо наш колектор. Переходимо в Steam колектор і ми можемо його тут прокачати двома способами. Це безкоштовний, збираючи кристали кожні шістдесят хвилин, але це дуже довго, тому що Ми отримаємо за один збір десять кристалів, і щоб нам назбирати тисячу, ви самі розумієте, що потрібно тут сидіти цілодобово та збирати ці кристали, щоб якнайшвидше їх зібрати. А другий спосіб, ми можемо за десять тисяч атхера відразу його купити. Ну але для початку нам треба їх заробити. І в цьому відео я розповім, як я це дуже швидко зробив. Зараз ця схемка трішки просіла, але все одно для тих, хто тільки почав, це буде все одно набагато швидше, чим кожного дня на сто Steam просто тут заробляти. І давайте спочатку я покажу, як ми тут взагалі заробляємо та як краще та швидше нам проходити місії. Ми тут проходимо ось такі місії, за які ми сплачуємо десять Steam за кожну. І що нам тут потрібно робити? У нас є тут ось таке зображення, і нам його потрібно знайти на відео. Натискаємо сюди відео play. В нас відкривається відео, ми його запускаємо, і на відео є ось такі картинки з координатами. Ось тут ми бачимо ці координати, і нам потрібно їх потім вводити ось тут, знайшовши картинку. І, звичайно, як бачите, це не дуже зручно, тому що відео закриває огляд на картинку, воно нікуди не двигається, тому нам потрібно або дублювати цю вкладку на одному, запускати відео, на іншому тримати це зображення, або просто скачати це відео та зробити стоп-кадри, ну або просто скріншоти кожного зображення на відео. Я зробив ось так скріншоти, і тепер я просто їх відкриваю. Тут я бачу картинку і далі знаходимо це зображення, вводимо сюди координати, нажимаємо місія, і ми отримаємо ось такі деталі, які ми далі можемо використовувати для створення артефактів або продавати їх на маркетплейсі. І таким чином ми збираємо їх, поки в нас не закінчиться наш Steam. Ну і далі знову натискаємо місія. У нас наступна місія, знову її проходимо, знаходимо зображення, знову вводимо координати і натискаємо місія. І знову ми отримали деталі. І далі переходимо в Marketplace, і тут ми можемо вже ці деталі продавати. Зараз дуже укатана ціна, я не знаю, хто виставляє такі ціни, але все одно на цьому можна заробити. Я так і заробив ці десять тисяч атхера дуже швидко. Я просто спекулював, і краще спекулювати у вихідні, тому що тут сидить дуже багато народу, постійно щось виставляють. І я просто купував більш дешеві деталі і потім їх дорожче продавав. Звичайно, мені трішки більше пощастило, зараз взагалі ціна укатана. Я купляв ці запчастини по сорок дев'ять, а продавав вдвічі дорожче. А зараз, як бачимо, дуже малі розриви в ціні, тобто постійно хтось зменшує і чомусь аж на десять атхера кожна. Але все одно ми можемо також просто скупляти ось ці там скільки десять первих запчастин до п'ятдесяти і далі вже їх виставляти навіть по сорок дев'ять і на цьому швиденько заробляти. Запчастини тут купують дуже швидко. Ну, зараз то ні, тому що я записую це відео зранку, але на протязі дня та також вечором багато народу сидить, і можна просто так само їх скупляти. Там, наприклад, навіть ось до шістдесяти, їх тут не так багато, не так багато ми атхера витрачаємо, і потім навіть виставляємо по п'ятдесят дев'ять, і тобто тут ми заробляємо дев'ять атхера, а на тих уже дев'ятнадцять. Ну і також виставляти ті деталі, що ми заробили, і теж їх продавати. Звичайно, це буде набагато довше, чим вийшло це в мене, але я все одно трішки спекулюю. Як бачите, заробив ось дев'ятсот п'ятдесят вісім етхер. Це за два дні я десь посидів декілька годин. Ну, але якщо ви тільки починаєте, я думаю, можна навіть посидіти декілька годин та поспекулювати для того, щоб швидше заробити. Ну і також дивіться, якщо ви виставили, наприклад, по п'ятдесят дев'ять, там і знову хтось виставляє по нижчій ціні, ви купляєте їх і нехай, щоб ваші були якби перві в списку, і їх дуже швидко розкуплять. Ось таким чином я дуже швидко прокачав свій колектор. Сьогодні також ввечері потрачу декілька годин та спробую поспекулювати тут, і потім напишу під відео, який в мене був результат і чи взагалі зараз вдасться на цьому заробити. Ну але все одно це буде набагато швидше, чим ви щодня будете проходити на сто Steam місії. І, звичайно, якщо по такій ціні їх продавати, це буде дуже довго, поки ви будете збирати ці десять тисяч. Тому, кому цікавий цей проект, пробуйте використовувати цю схему для швидкої прокачки. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.